Як підвищити рівень екологічної безпеки у Дніпропетровському регіоні, зокрема у Криворізькому залізорудному басейні, вирішували в ході виїзного засідання парламентського комітету з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи. Ініціатива проведення такої парламентської інспекції належить обласній владі.
Майже 11% ВВП України припадає на Дніпропетровську область. Майже п'ята частина, а це 19% всієї реалізованої продукції нашої держави, виробляється саме тут, на Дніпропетровщині. Товари з нашого регіону складають 15% загального експорту товарів з усієї нашої країни. Дніпропетровщина є провідним гірничодобувним і металургійним центром України. Підприємства основних галузей промисловості в області виробляють 65 усієї залізної руди і концентратів України, більше 40% сталі та 60% трубної продукції. Навіть в умовах світової фінансової кризи спостерігається позитивна динаміка зростання промислового виробництва. В 2010 році 16,1%, 2011 майже 5,5%, 2012 рік 2,2%. Такі показники – це результат системного стратегічного розвитку нашого регіону. При такому інтенсивному зростанні промислового виробництва неминуче зростання екологічного навантаження.
Дніпропетровщина, маючи лідируючі позиції в рейтингу економічно успішних регіонів України, є й рекордсменом за кількістю потужних підприємств-забруднювачів навколишнього середовища. У цьому регіоні сконцентровано 25 промислових об'єктів, які сумарно викидають в повітря близько 90% шкідливих речовин.
Сьогодні Дніпропетровська область є однією з найбільш техногенно навантажених і екологічно неблагополучних в Україні. Більше третини області віднесено до надзвичайно забруднених територій, а решта до категорій дуже забруднених. Це стосується всіх без виключення природних ресурсів. Але ми розуміємо, що проблеми потрібно вирішувати, поки загроза довкіллю, а отже і здоров'ю та життю громадян, не набула незворотного характеру.
Майже половина промислових викидів області належить Кривому Рогу. Минулого року на реалізацію екологічних заходів місто витратило 949 мільйонів гривень. При цьому 51 з них було профінансовано з міського бюджету. Решту інвестували промислові підприємства. І хоча цьогоріч суми збільшено, втім питання усе таки є. Зокрема, як компенсувати екологічні ризики мешканцям цього регіону.
Збільшуючи виробництво, не можна допускати збільшення викидів.
А ще краще було б, якби ми взагалі домовилися, що ці викиди поступово повинні бути менші, менші і менші. Ми сьогодні чули чудовий приклад, що переходячи на сталеплавильні технології, у нас зменшуються викиди в 2,5 рази. Ось про це нам розповідав Дмитрій Валерійович. Значить, нам треба щось шукати. Можливо, інший варіант. Дивіться, у нас є закон про іонізуюче випромінювання, де написано, якщо там більше 5 мілізіверт, значить, треба за кожну більше, треба платити компенсацію людям. Можливо, і тут треба думати над тим шляхом, що яким ще шукати нам, депутатам, комітету, шукати шляхи, що, можливо, треба для якихось певних категорій чи для всього населення треба вишукувати якісь компенсаційні приклади.
У ході засідання профільного комітету обговорили дотримання екологічних норм та стандартів меткомбінатом «АрселорМіттал Кривий Ріг». За 7 років з моменту купівлі цього підприємства, як стверджують тут, уваги до нього з боку контролюючих служб не бракувало. Остання перевірка, що була проведена фондом держмайна у березні 2011 року, особливих порушень інвестиційних зобов'язань у сфері природоохоронного законодавства не виявила.
Під час реалізації цих заходів якихось суттєвих там недоліків виявлено не було. Фонд вважає, що то, що було передбачено в той період часу, який визначений договором, власником виконувалось. Залишилось одне зобов'язання, яке знаходиться сьогодні в стані виконання. Це зобов'язання стосується поетапної реконструкції хвостосховищ Об'єднане та Миролюбовське, реалізація якого на сьогодні триває. Там обсяг коштів, витрачений на ці заходи по цьому напрямку, становить більше 500 мільйонів гривень за останні 7 років. Загалом на цілі передбачені, на природоохоронні цілі, які були передбачені договором, комбінатом витрачено більше 1 мільярда гривень. Сказати, що, напевно, все, що необхідно було бути зроблено, вже зроблено, особливо в природоохоронній діяльності, то, напевне, так сказати неможливо, оскільки є ще багато заходів, які повинні привести до покращення екологічної ситуації в регіоні. Це в першу чергу стосується завершення реконструкції і модернізації і сталеплавільного виробництва, і доменного виробництва, і агломераційного виробництва, що на сьогоднішній день передбачено умовами договору.
Ми були і залишаємося найбільш потужним і великим інвестиційним проектом і найбільшою іноземною інвестицією в Україні. І дивляться на нас не лише в Україні, а й за межами України, яким чином відбувається наша робота, якою мірою ми співпрацюємо з владою. І, звичайно, скажімо так, ситуація є Сьогодні, я б сказав би, дещо кращою, ніж була кілька років тому.
Попри аргументи представників ArcelorMittal Кривий Ріг щодо виконання своїх інвестиційних зобов'язань, прозвучала пропозиція не допускати в подальшому перенесення термінів виконання підприємствами природоохоронних заходів.
У нас здесь не все благополучно. И нет сейчас смысла кого-то здесь обвинять. Все, я думаю, сидящие и в президиуме, и в зале заинтересованы в том, чтобы ситуацию изменить к лучшему. На мой взгляд, что можно сделать для того, чтобы действительно поправить положение? И я считаю, что фонд государственного имущества пусть не обижается, но, на мой взгляд, мне кажется, что вот давайте с сегодняшнего дня мы прекратим пересмотр сроков выполнения всех экологических мероприятий, взятых на предприятии. Мы, если и надо сделать, и если есть и форс-мажорные обстоятельства, то, я думаю, труда не составляло бы, если бы мы позвали профсоюзный комитет и сказали, такая ситуация, он ведь первоначально визировал эти обязательства инвестиционные. Поэтому ничего страшного не было. И сегодня Юрий Викторович бы не задавал никакие вопросы. Я думаю, администрация с этим согласна. То есть принято решение, приняты программы. Вот давайте мы договоримся с сегодняшнего дня о том, что мы их будем выполнять в установленные сроки.
Загалом екологія у Криворізькому залізорудному басейні на межі вичерпання своїх ресурсів, переконують і вчені. Вони наголошують, що ситуація в Кривбасі майже критична. Масштабні зсуви і обвали на шахтах і кар'єрах виникають періодично раз на 7-10 років, а дрібні ще частіше. Особливу небезпеку викликає той факт, що зона лиха вже впритул наближається до меж міста.
Ось така природна геологічна ситуація і інтенсивна експлуатація надр Кривбасу протягом уже більше як 130 років сформувала дуже складний геомеханічний склад надр у вигляді композитної суміші підземних пустот, природних техногенних розломів, зон масових деформацій із зсув і обвалення порід. Статистичні дані, які ми переживаємо всі разом в Кривбасі, свідчать, що на шахтах і кар'єрах Кривбасу не рідше одного разу на 7-10 років виникають відносно крупні зсуви або самообвалення обсягом інколи до декількох мільйонів метрів кубічних та десятки дрібніших, які фіксуються відповідними маркшейдерськими службами. Причому слід сказати, що останнім часом такі явища, на жаль, активізувалися.
Що стосується нашого рідного міста Кривого Рогу, за останні, ну, я думаю, десь 5 років, це, мабуть, третє таке засідання. Перше було, це була колегія Мінприроди в 2007 році. Тоді звертався колишній народний депутат Вілкул з проханням провести. Сьогодні вже міністра нема цього, який приїжджав, Джарти Василь Григорович проводив Десь близько півтора роки назад ми проводили виїзне засідання Комітету Верховної Ради. Я вже сказав, що є результати, назвав тільки одне – це програма по жовтим водам. І сьогодні ми знову проводимо виїзне засідання, яке закінчилось, розглядали декілька питань, які стосуються міста Кривого Рога і регіону. Якщо отак будемо працювати і кожен нове скликання народних депутатів будуть продовжувати ту роботу, напрацювання, які були, буде результат.
Дніпропетровщина вже напрацювала свій інструмент розв'язання екологічної проблеми. Зокрема, минулого року була розроблена довгострокова регіональна програма з вирішення екологічних питань Кривбасу на 2011-2022 роки. Її загальний кошторис становить майже 11 мільярдів гривень з бюджетів усіх рівнів та інвестицій у природоохоронні заходи самих підприємств. Екологічна програма передбачає впровадження нових технологій виробництва, що зменшить шкідливі викиди в атмосферу.
В Днепропетровской области сейчас работает несколько экологических программ. Это и по городу Кривой Рог, это по городу Желтые Воды, по Павлограду, по Днепродзержинску. Сегодня мы проводили на базе Криворожского бассейна заседание комитета по экологической проблематике Днепропетровской области. Мы рассматривали вопросы и по гидрогеологической защите города Кривой Рог, и по очистке, гидросанации наших рек, и многие другие вопросы. Наша задача была показать комитету, какая работа в Днепропетровской области уже проводится и на каких этапах нам нужна помощь центральных органов исполнительной власти, комитетов Верховного Совета. На сегодняшний день в Днепропетровской области налажена работа, динамичная работа с центральными органами исполнительной власти. И мы бы хотели, чтобы результаты сегодняшнего совещания в городе Кривой Рог принесли в том числе финансовый результат для Днепропетровской области.
Натомість головна проблема подібних програм як на місцевому, так і на регіональному рівні – відсутність фінансування. У профільному комітеті парламенту серйозно налаштовані врегулювати це питання.
З'явилися програми, які, на жаль, не всі виконуються. Сьогодні ми це почули. Тому ми повинні ставити питання і про фінансування цих програм, про ефективне використання коштів. Деякі програми потребують модернізації, деякі програми потребують змін. Це дуже серйозні питання. Ми за результатами сьогоднішньої нашої роботи За результатами і пропозиціями, які надійдуть, будемо ухвалювати рішення, яке повинно бути не просто рішенням, це повинно бути певною дорожньою картою, це повинно бути певним стимулом для дій.
Для прогнозування техногенних катастроф необхідний постійний моніторинг ситуації, переконані у профільному парламентському комітеті. Значного ефекту очікують від реалізації концепції державної програми дослідження стану Криворізького залізорудного басейну. Вона вже затверджена урядом. На її основі буде розроблена відповідна державна програма на 2013-2016 роки. Вона дозволить не лише виявити проблемні місця, але й скласти прогнозні оцінки рівня їх безпеки та напрацювати заходи реабілітації регіону.